Мої вітання! У цьому відео ми покажемо детальну інструкцію, як зібрати потужний прес на 100 тонн для холодного віджиму по олії. Також даний комплект дає змогу отримати високоякісну натуральну олію і працювати з твердими культурами. Що ви дізнаєтесь? Комплектація та огляд деталей, монтаж і фіксація гідроциліндра, підключення гідравлічної станції, тестування пресу та запуск системи, також корисні рекомендації. Основні компоненти преса: посилена зварна рама, листовий метал, все якісно зроблено, довговічна і якісна. Гідроциліндр 100 тонн навантаження. Гідравлічна станція 220 вольт, 700 бар, 10 літрів по оливі, 1,5 кВт двигун. Пресувальна діжка 4 літра, також може бути 6-літрові діжки. Посилений мішок в комплекті. Манометр 1000 бар, також рукава високого тиску 700 бар і олива 10 літрів. Покрокова інструкція. Перше, що нам потрібно, це встановити раму на стіл. Я рекомендую металеву конструкцію, надійний стіл, тому що вага комплекту в межах 280 кг. Наступне, що нам потрібно зробити, це встановити гідроциліндр на раму, але перед тим нам потрібно викрутити адаптер і відкрутити нашу основну гайку. Для цього нам потрібно ключ на 27. Після того, як ви дістали наш адаптер, потрібно відкрутити основну гайку. Потрібно перевернути наш гідроциліндр, щоб встановити кріплення для того, щоб зручно було встановити його на раму. Також рекомендую, для того, щоб встановити його на раму для монтажу, потрібна вам буде допомога, тому що циліндр важкий, самостійно це буде зробити важко. Зверху на циліндрі є в нас отвір, встановлюємо наше кріплення. Все, фіксуємо його на раму. Все, встановили ми гідроциліндр, закручуємо основну гайку. Гайку закручуємо на повну різьбу. Далі ми приступаємо до адаптера, вкручуємо гідроциліндр. Рекомендації. Усі з'єднання, які використовуються в даному комплекті, ми ставимо на фумленту. Так як у нас всі різьби конусні, для того, щоб було все надійно і не було підтікань, ми ставимо на фумленту. Це в нас манометр, адаптери, які встановлені на гідроциліндри, а також рукава високого тиску, які встановлюються на маслостанції. Позаду циліндру у нас є отвір, вкручуємо наш адаптер. І також надійно зажимаємо ключом на 27. Наступний крок – це підключення рукавів високого тиску до нашої електричної маслостанції. У нас двохпоточна електрична маслостанція, у нас використовується два рукава високого тиску. І також будемо підключати його до гідроциліндра. Спереду маслостанції знаходиться наш розподільник. Тут є у нас дві резинових заглушки, ми їх дістаємо і вкручуємо сюди наші рукава високого тиску.
Для того, щоб зажати наші рукава, використовуємо ключ на 19. Підключаємо рукава високого тиску до нашого гідроциліндра. Наступне, що ми робимо, заправляємо нашу електричну маслостанцію оливою. В маслостанції поміщається у нас 10 літрів оливи. Позаду маслостанції є пробка, ми її відкручуємо і ставимо лійку і заливаємо масло. У нас залишається ще встановити манометр на гідроциліндр. Зверху на гідроциліндрі є отвір під шестигранник на 6. Викручуємо його. І встановлюємо наш манометр. Все, ми закінчили збирання комплекту. У нас залишається тільки перший запуск і перевірити, чи все герметично, ніде ніяких немає підтікань. Під'єднуємо нашу електричну маслостанцію до мережі. Також рекомендації стосовно електричної маслостанції. Попереду у нас є розподільник ручний. В такому положенні ми наганяємо тиск, холостий хід і піднесення штока відбувається за рахунок електричної маслостанції. Також рекомендую слідкувати за виходом штока і також за рівнем масла і температурою масла. Управління у нас електричної маслостанції можна працювати педалькою, і також є позаду маслостанції тумблер, який також можна включати електричну маслостанцію. Робимо перший запуск і перевіряємо все на герметичність. Для того, щоб повернути наш шток, ми просто повертаємо наш розподільник і підноситься вверх шток. 100-тонний комплект готовий вже до роботи. У нас залишається тільки встановити діжку і засипати насіння і почати процес по віджиму. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші корисні відео та поради. Якщо у вас ще залишилися запитання, можете залишити їх під цим відео в коментарі.